Друзі, усім привіт! Усім тихого, мирного, благословеного вечора. Так, Марічка копає картопельку. Ви бачите, як картопля заросла, як зілля взяло гору, а картопелька, картопелька висохла повністю. Хоч що хочу вам показати. Подивіться, яка в мене сплошна, майже уся така картопля. Там такі глибокі нори, таке відчуття, що тут не тільки миші ходили, а якісь, не знаю, кроти, не кроти, щось таке. Ну, картопелька різна є. Я зараз докопаю рядочка, то з вами прогуляюсь. Поки поставлю паузу. Викопала, друзі, це я по рахунку четвертого радочка. І я вам скажу, картопелька є різна. От якби була ось така, чи ось така хоча б. Бачите, скільки багато дрібненької. Чуть-чуть декілька картоплин є загнившої, небагато, але є. А тут взагалі, бачите, яке дрібнотиння. Ну, але тут картопелька вже чиста. Коли я докопаю ось цих ще чотири рядочки, капець, яке зілля, страшно. І коли я буду вже перебирати, то я вам покажу, яка була перша картопля. Це не скажеш. <laughs> Та її картоплею не можна назвати, друзі. Це просто свинюха, свинюха і ще раз свинюха. Ось так. Ну, дійдемо до кінця. Отакі. Десь дрібненькі, а десь і надто хороші картоплини, надто хороші кущі. Різні, друзі, бувають кущики. От я вам скажу, я, може, і зробила помилку. Якби я чіпсову картопельку посадила десь посередині, то, може, був би кращий результат. Бачите? Це один кущ. Це є чіпсова картопелька. Це вона в четвертому рядочку була. Десь тут з краю я тоді досаджувала ще пару картоплин і досаджувала чіпсовою. І виходить, по цих центральних рядах вона найкраще, найкраще мала результат. А з краєчку там попід квітами, то взагалі той рядок такий бідненький був. Ну, але те, що маємо, те маємо, друзі. Тепер я позбираю І, і підемо додому, до хати. Вже на вулиці темніє. Ну, але відео продовжу, коли вже викопаю усю картопельку і коли вже буду перебирати. Тоді покажу, друзі, яка в мене картопля. Ось бачите, ось дуже багато ось такої. А це, бачите, це погана, це гнила в сторону. Ось бачите, дуже, дуже багато ось такої картоплі. І в перших двох рядках було дуже багато поїдженої. Я не знаю, що це мені треба буде зробити. Чи на зиму, коли буду пигні приорувати, накидати отрути для мишей, чи навесні, коли вже будуть боронувати, чи дискувати, чи фрезувати, як правильно сказати, та тоді накидати мишиної отрути. Не знаю, друзі. Тому що де-не-де буває надто хороша картопелька, а де, напевно, мишка десь там погризла і в якійсь мірі, може, посувала, і тому погана картопелька. Ну що ж, ставимо паузу, а сама піду, візьму відеречко і буду збирати. Докопала, друзі, я свою картопельку, своїх дев'ять рядочків довжиною двадцять три метри. Результатом я, ну так, і задоволена, і незадоволена. Задоволена тим, що все ж таки для мене великої вистачить на зиму, а не задоволена тим, я вам зараз покажу, чим я не задоволена. Так, сьогодні у нас є вівторок. Зараз я візьму, позношу це зілля, щищу грядку і, і все, і буде чистенько. Так, ну зараз вам покажу, яка в мене картопелька і чим я не задоволена. Насамперед хочу сказати, що картопелька лежала ось тут. Тут гуляв вітер, вона не була, ну, вона великою такою кучкою не лежала. І чому вона так почала гнити, не знаю. Я ж гнилої картоплі в відро не кидала. А чому вона десь за тиждень часу стала ось така? Бачите? Я кожен день копала по одному рядочку. І за тиждень, можна сказати, її викопала.
Я не розумію. Не розумію. Ну, а це моя вже перебрана картопелька. Так, посередині це є насіння. Це є велика. Це таких чотири мішечки. Якщо розсипати по сітки, по сітках, то буде п'ять сіток, а може й буде більше. Ну, для мене вистачить. п'ять сіток для мене це є норма. Так, картоплини є різні. От я не розумію, чому є дуже багато ось такої, бачите, картоплі. Змушена була кидати в велику, тому що якби все кидала в малу, то б не було би що взяти на зиму. Хто знає, як зветься ось ця картопля? Вона доволі непогана під кущем. Так, а на смак, на смак я не пам'ятаю. Так, ось це. І тут є різна. Є меншенька така. Є, ну, бачите, а це, по-моєму, буде скарб. А це, а це, а це я в заручі брала цю картопельку. Так. Ну, оце білороса, по-моєму, буде. Ой, ой, боженько, не падати. О, хай вона постоїть тут трішки. Я куплю сітки, порозсипаю в сітки, кожну картоплю висиплю на вулицю і буду бачити, чи вона гниє, чи не гниє. Так, а це насіння. Отам, напевно, буде скарб. Ні, це не вона. Ось це вона. Бачите, це. Отаку зараз візьму. По сортах візьму. Так. Оце. Оце. Це є. Ні, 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 друзі, ні. <laughs> Так. Оце така картоплина, тільки вона не дуже велика. Так, по-моєму, скарб, якщо я не помиляюсь, це білороса. Це із села Заручі мені жіночка дала, не знаю, як вона зветься. Так, ну а це є ось така. Там є більші картоплини. А це є чіпсова. О. Ну, а це, друзі, маленька ось така.
Різна. Так, ідемо ще на вулицю. Ось, це від баби Каті, сусідки моєї по поселі, Катерини Занько. Це є е, білороса, схрещена із е, тархуном. Ось картопелька тархун. Дивіться, друзі, ну чому вона в мене така? Я не розумію. Оце була поряд посаджена рання картопелька від Олічки Приймак. Ну, ця також така не дуже, але ця ще гладенька порівняно неї. І ця, бачите, така. Чи земля у мене така, чи що. Я не знаю. Не знаю. Мені б дуже хотілося б зберегти таку картоплю, так, такий сорт картоплі, тому що, ну, баба Катя говорила, що вона в неї дуже велика і чиста. А чого вона у мене така? Ось, бачите. Так. Ну, а цю картопельку. Ой, ой, яблучко моє впало. А цю картопельку я давно її викопала. Просто її висипала, щоб вона трошки полежала. Провіялась і позбираю, відберу насінну картопельку, більшу і насінку таку, все відкидаю на насіння. На наступний рік посадимо в другому місці, будемо бачити, який буде неї результат. Хоча ось цією картопелькою я, можна сказати, смакувала. Я постійно її копала. То цю, то цю. Це є ранні сорти, як вони звуться, я під відео постараюсь написати, а не напишу, то так і буде. Так, не напишу, то Олічка напише. <laughs> Приймак з каналу Городній Релакс. Де ось так, друзі. Ну що, друзі, зробимо висновки. А висновки будуть такі. Голодувати я точно не буду. Та й козуля мазуля голодувати також не буде. Головне, щоб вона збереглася. А найголовніше, друзі, щоб закінчилась та клята війна і щоб наші рідні повернулись додому. Це найголовніше. А те ж, який там урожай картоплі, чи він добрий, чи не добрий, рік не вік, переживемо і все в нас буде добре. Всім пока. <laughs> Миру, любові вам, добра, бережіть себе і своїх рідних. А я піду помию яблучко і посмакую. Пока, пока, пока.